Доброго дня, мої вітання. Сьогодні нашій увазі комерційний транспорт. Ford Transit Custom 2017 рік, 2-літровий двигун, автомобіль весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування в максі базі. 17 рік, 11 місяць, автомобіль виїхав з автосалону. Має незначні м'ятинки задньої дверки, що можна виправити на автобаді, видалення вм'ятин без підфарбувань. Немає одного ковпака. Гума в хорошому стані. Автомобіль лізинговий, обслужений згідно регламенту. 17 рік, вже йдуть нові фари з ледовськими ходовими вогнями. Біленький практичний колір, хороший для комерційного транспорту. Автомобіль має три сидіння, клімат, шестиступочка, електросклопідйомники, арочки захищені такими металічними бляхами, є для кріплення вантажів. Автомобіль можна переобладнати на пасажирський. Наклеючки знімаються. Гума, як ви бачите, в хорошому стані. Є незначні царапини, які також треба видалити. Ціна в Україні буде хороша. Ціна буде вказана в темі відео. Склопідйомники, регулювання дзеркал, автоматичне світло. Так, пробіг 255 тисяч. Кермо має трошки підтертість, на детейлінгу також можна виправити. 6 передач, 2 ключика. Двохлітровий дизель, економічний, динамічний комерційний транспорт. Кого цікавить, телефонуйте 050 565 08 17. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі.
Лізингові автомобілі з сервісною історією і чесними пробігами. На все добре, до нових відео.